Карпа Тарас, Скотовий Сергій, Кулигін Олег, Майстерюк Роман.
Учасники забігу зібрались на Алеї Слави меморіального комплексу «Фортечні вали» у Кропивницькому. Імена полеглих захисників України з Кропивницького, за яких сьогодні бігатимуть їхні рідні та друзі, зачитує Олена Степанок.
Взагалі-то до 22-го року в місті Кропивницькому було 64 члени родини загиблих в місті Кропивницькому, а по області нараховувалося 213 до повномасштабного вторгнення. Сьогодні ви бачили, що протягом 10 хвилин я зачитувала прізвище тих саме, хто загинув з міста Кропивницького. В цьому році створили анкету спільно з міською радою, де члени родин загиблих мали можливість зареєструватися. Відповідно, за підрахунками реєстрації, зареєструвалось 55 осіб. Але така ремарочка, що з однієї родини, якщо ви бачили, іноді по 6 осіб.
Говорить, цьогоріч до всеукраїнського забігу у Кропивницькому долучаються втретє. Його проводитимуть у три етапи, у кожному не більше 40 учасників, щоб не було скупчення людей під час війни. Вік учасників не обмежений. Кожен сам обирає дистанцію – 2, 5 або 10 кілометрів.
Перед забігом ми обов'язково робимо руханку. Забіг проводиться в декілька етапів. І також у нас ми попереджаємо перед забігом, що якщо буде звучати тривога, то відповідно ми йдемо в укриття.
На кожному з учасників забігу нагрудник з ім'ям та прізвищем загиблого воїна.
Раз. Покрутили в одну сторону, во вторую. Ой, як добре у всіх виходить.
Після руханки шикуються.
І хто там що б не говорив, а згине зло і правда переможе, бо Україну так любить лиш тільки справжній українець зможе. Не той, що прапорець купив, аби прикрасити машину, а той, хто волю взяв в кулак, пішов на захист батьківщини. Вірш я присвячую усім тим, хто зараз знаходиться на передовій, а також тим усім, хто загинув за захист нашої батьківщини. Я бігла за свого чоловіка Нестеренко Віктора Григоровича, який загинув 25 травня 2022 року, Миколаївська область, село Лимани, під час мінометного обстрілу. Він пішов зразу, через неділю після того, як почалося повномасштабне вторгнення. Він не військовий, він цивільний, але зброю взяв до рук, щоб піти захистити наш наш народ.
За загиблого військового 3-го полку спецпризначення Ігоря Горовенка бігли його син та племінниця.
Ще в 2014 році, і тоді його і вбили. Влітку. Для нас, ну, для нашої сім'ї це була дуже важка втрата. Єгор тоді ще був маленький, йому було 1,5 роки. Він, ну, зрозуміло, нічого не розумів, а зараз він вже виріс. Він розуміє, що ми завжди вшановуємо його батька. Як нам сказали, що спрацював град, і запропонували саме іменно Єгору бігти, і ми згодились, звичайно, сразу ж.
Вікторія Ковтун бігла в пам'ять про свого сина Максима Хижняка. Каже, 25-річний син загинув 19 жовтня 2022 року. За контрактом служив з 2017-го.
Він не дожив 2 дні до свого 26-річчя. Загинув він під Новою Кам'янку Херсонської області, коли <clears throat> вже звільнювали Херсонщину. Більше треба, щоб широкий загал це знав, тому що виходить, що загиблі потрібні тільки родичам і близьким друзям загиблих. Всі інші, у нас навіть поховання проходять так, що ніхто не знає. Ніхто не знає, загинули в нас, хто загинув, скільки загинули. Не тільки на валах, бо тут нікого немає. Люди пройшли, там з собачками погуляли. Це должно бути в центральній частині міста, щоб більше загал якийсь більше знав, щоб розуміли, наскільки, якою ціною ми живемо зараз в мирній, тут, в мирі.
За словами співорганізаторки Олени Степанок, всього участь у забігу взяли 120 людей. Олена Жикалова, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.